Всім привіт! Зараз ми проїдемося шостим маршрутом. На мою думку, він є один з самих складних. Тому зараз ми побачимо, які є нюанси по цьому маршруту. Підготовлюємося до початку руху. Як завжди, пристебаємо ремінь безпеки. Сидіння вже було відрегульовано і перевіряємо дзеркала. Для початку вмикаємо показчик повороту, передивляємося, чи немає автомобілів, і виїжджаємо. Всі маневри на майданчику ми показуємо показчиком повороту і виїжджаємо з території сервісного центру наліво. Пропускаємо інших учасників дорожнього руху, які рухаються по головній дорозі, і повертаємо праворуч. Так як ми повертаємо на першому маршруті направо. Під'їжджаємо до стоп-лінії, пропускаємо зліва автомобілі і виїжджаємо. І рухаємося до вулиці Руська і будемо повертати ліворуч. В даному проміжку є у нас пішохідні переходи. Уважно спостерігаємо, чи немає пішоходів. Також бувають тут припарковані інші учасники дорожнього руху, тому їх потрібно об'їжджати також показчиком повороту. Вмикаємо завчасно показчик повороту. Не зупиняємося на пішохідному переході, стараємося. І пропускаємо інших учасників дорожнього руху і повертаємо ліворуч. І їдемо все прямо по вулиці Руська до вулиці Жасмінної. І будемо повертати ліворуч. В даному проміжку є також зупинки, пішохідні переходи, на яких також звертаємо увагу, тому що часто в час пік пішоходів на даному проміжку дуже багато. І ця вулиця прям дуже жива. Зараз вихідний день, тому взагалі людей і автомобілів менше. Також на зупинках не забуваємо перевіряти, чи немає маршрутних транспортних засобів. Якщо вони вмикають лівий показчик, обов'язково їх пропускаємо. У нас регульований пішохідний перехід. Тут, в принципі, простіше. Тут точно помітимо пішоходів. Їдемо все прямо. Сьогодні вітер такий, прям все листя здуває. Осінь.
Якщо ми їхали правим, правим положенням, ми маємо зміститися з лівим показчиком в ліве положення і тут і об'їжджаємо всі автомобілі, які припарковані справа. На цьому пішохідному переході зазвичай багато пішоходів, тому проїзд даною вулицею тут зазвичай йде довший. Не забуваємо перевіряти, коли їдемо на даній вулиці зеркала, тому що ця вулиця, в принципі, є широка. Не вулиця, а більш смуга є широка, і тому часто, особливо двоколісні транспортні засоби, люблять об'їжджати і обганяти як зліва, так і справа, як навчальні автомобілі, так і інших учасників дорожнього руху. Тому не забуваємо вмикати і перевіряти в зеркалах. Так, далі ми рухаємося прямо. Так, у нас є перешкода, ми дивимося в лівий, в ліве зеркало, вмикаємо показчик повороту і назад вправо перелаштовуємося, тому що ми рухаємося прямо. На знак рух по смугах, що ліва дозволяє наліво тільки, право дозволяє прямо. Тому ми займаємо свою праву смугу і очікуємо зеленого світлофора. Далі все рухаємося прямо до вулиці Жасміної. Тут на знаки є зупинка заборонена, тому паркуватися і зупинятися тут не можна. Також є жовта лінія.
Якщо потрібно в даному проміжку зробити зупинку, у нас є, в принципі, тут не одне місце, а пару місць, ми вже деякі з них проїхали, і можна одне з місць ось тут зупинитися, якщо потрібно. Ну, ми їдемо, продовжуємо рух далі. Ми повертаємо ліворуч, тому вмикаємо лівий показчик, перелаштовуємося і будемо повертати ліворуч. При повороті ліворуч ми, як завжди, пропускаємо зустрічний автомобіль. І тут також на повороті пішохідний переход, також у нас перешкода стоїть, ми об'їжджаємо за показчиком і повертаємося також. Ця вулиця, в принципі, частково є складна тим, що вона є вузька і багато небезпечних поворотів. Тому на цій вулиці дуже добре видно, наскільки людина відчуває габарити автомобіля. Тому, якщо у вас є десь не до кінця довші габарити, ви намагайтеся повільніше їхати і частіше подивлятися в праве зеркало, для того, щоб розуміти, скільки ви знаходитеся від бордюра. Також вмикаємо показчик на об'їзд перешкоди і продовжуємо рух по головній дорозі. Маємо їхати все прямо по даній вулиці і на Вінниченка будемо повертати ліворуч. Це є досить складний поворот, тому що коли ми повертаємо ліворуч на вулицю Вінниченка, зараз ми її будемо бачити, у нас виходить, ми маємо пропустити зліва дві смуги і справа дві смуги. Тому також у нас є перешкоди. Тому, тому це складний поворот тим, що ми маємо зліва пропустити і справа дві смуги. Оскільки не було автомобілів, ми виїхали. А коли час пік особливо, тут дуже багато автомобілів, тому це, цей виїзд досить є важким. І на світлофорі повертаємо праворуч.
Тут також, коли ми їдемо на зелений світлофор, пішоходів також зелений світиться, тому будьмо уважними на поворотах. І рухаємося по вулиці Комунальників прямо до заправки і будемо перед заправкою повертати ліворуч в напрямку сервісного центру. Тут, в принципі, на Комунальників, якщо потрібно зупинитися, теж у нас справа біля бордюра, якщо немає ніяких прилеглих територій, вулиць, нема пішохідних переходів по десять метрів по обидва боки, зупинки тридцять метрів з двох сторін і перехрестя, то, в принципі, можна біля бордюра ставати. І також, якщо у нас є розділювальна смуга, що і також, щоб було проїжджої частини три метри. Ну, в принципі, тут смуги є досить широкі, тому три метри тут запросто буде. Ну, запросто тут можна зупинитися в даному проміжку. І рухаємося до заправки. Перед заправкою будемо повертати ліворуч. Пропускаємо також зустрічний автомобіль. Намагаємося тут не заїхати на зустрічну смугу, а одразу попасти в свою смугу. Тому, час, е, тому що часто учні, коли тут повертають, тут розмітки немає на повороті, і часто виїжджають або повертають на, сюди через зустрічну смугу. Тому це треба контролювати цей момент, тому що якщо ви через зустрічну повертаєте, це також помилка. У нас є головна дорога і також знак небезпечний пішохідний перехід. Перехід. Тому враховуємо, що тут часто пішоходи вибігають з парковки сервісного центру і вони повертати праворуч. І шукаємо місце для зупинки.
Зупинки і парковки. Припаркуємося в парковочне місце. Також вмикаємо на всі маневри показчик повороту і паркуємося ліворуч. І намагаємося попасти в розмітку, щоб не порушити розмітку. В принципі, маршрут, е, в принципі, маршрут нормальний. Єдине, що поворот ліворуч на Вінниченка є, в принципі, трохи складний. Якщо ми дочекаємося там і пропустимо, в принципі, можна скласти. Всім успіхів!